Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді німфея Violicious. Це ISG німфея селекції Майка Джайлза. Відноситься до синьо-фіолетової групи німфей. Виділяється надзвичайно рясним цвітінням і гарною швидкістю зростання. Дуже рідкісний сорт. Лідер продажів серед синьо-фіолетових німфей. Зимує без проблем. Глибина посадки до 70 см. Площа покриття води близько 100 см. Листя в діаметрі близько 20 см. За кольором молоде листя має коричневий відтінок, з часом набуває зеленого кольору. Квіти німфеї Violicious можуть змінювати контрастність кольору від світло-пурпурного до темно-синього і мають насичений квітковий аромат. У ставку виглядає дуже ефектно. Квіти піднімаються над водою, в літній період цвітіння групове, по 3-5 квітів одночасно щодня.
Якщо вам сподобалось відео, підтримайте канал, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякую! До нових відео!